Розглядати, да, там ще немає.
А запитаємо пані Лілію. У нас цієї ухвали немає, якраз медичної інновації.
Тут якийсь у нас центр медичної інновацій, що це таке?
А ми його зараз принесемо.
Ну, де вона?
Де вона є? Сама ухвала? В управлінні.
Ну.
Вона в мене, напевно, бо я за них сварилася.
Вже дівчат, вже ви в ефірі.
Ми її перенесемо, якщо хочете.
Перенесемо, так?
Так.
Перенесемо взагалі на наступне засідання?
Так.
Ну, добре.
Так, ви вже в ефірі.
Шановні колеги, доброго дня. Розпочинаємо засідання нашої комісії. Порядком денним всі ознайомлені, тому розпочинаємо з першого питання. Галина Казимирівна, прошу.
Перше питання – це є про прийняття у власність Львівської міської територіальної громади від ПрАТ «Львівський локомотиворемонтний завод» відомчого гуртожитку на вулиці Степанівни, 52А. Це гуртожиток, який після прийняття в комунальну власність буде списаний, переданий мешканцям, які вже потім будуть визначатися в процесі, чи вони хочуть створювати ОСББ, чи вони мають бажання укладати договори з якимись управляючими компаніями і отримають можливість приватизувати своє житло.
Дуже хороший проект ухвали. Люди десятиліттями чекали на право власності, тому крута річ. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали ще крутіший, дозволю собі зацитувати голову комісії. Це про прийняття власність Львівської міської територіальної громади від ПрАТ «Прикарпатпромарматура» гуртожитку на вулиці Тичини, 14. Це є перша такого типу ухвала. Ми керуємося законом про захист конституційних прав мешканців гуртожитків. Гуртожиток на Тичини, 14 був в часи приватизації ПрАТ «Прикарпатпромарматура» внесений в статутний капітал, і люди судилися, намагалися визнати незаконним це рішення. На нього повністю оформлено було право власності в процесі корпоратизації. Багато років відбувалися суди, ми завжди підтримували мешканців, але зараз в зв'язку з прийняттям цього закону і в зв'язку з тим, що є така можливість фізична, тобто погодився з нами керівник ПрАТ «Прикарпатпромарматура», ми приймаємо за процедурою з компенсацією власнику балансової вартості цього гуртожитку. Проводили багато разів перемовини, компенсація складає 814 тисяч 734 гривні за всю будівлю. І будемо після того далі рухатися таким самим способом. Я вважаю, що це...
Ну, нас немає в переліку,
Але вони в порядку денному, і це важливо.
але, ну, так.
Так.
Ми вам дякуємо, ми взяли до уваги, заслухали інформацію по даному проекту ухвали. Рухаємось далі.
Дякую. Я написала автоматично, все пишу на вашу комісію.
Ну, це правильно.
І люди.
Дякую. Але ми все зробили вчасно.
Я ж не сумніваюся.
Так. Далі.
Наступний проект ухвали про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень на вулиці Богдана Хмельницького, 33. У нас є звернення комунальної установи «Простір можливостей Святого Антонія», які займаються з дітками особливими. І хочемо, оголосимо як для ні, тобто перелік другого типу, як для установи нашої комунальної.
Є запитання? Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень на Липинського, 11. Це є наш соцзахист. Вони вже мають це приміщення в оренді, вони не встигли податися, тому робимо ухвалу. Соцзахист.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку другого типу надання в оренду нежитлових приміщень. Вулиця Ясна, 1, селище Брюховичі і Липи, 1 в селищі Рудне. Це приміщення планується передати під власність.
Зараз, зараз, секундочку. Це ми от Липинського, 11, так?
Так, соцзахист.
А ми її розглядали.
Липинського, 11? Ні.
Угу.
Розглядали? Цікаво. Ми звіряли ухвалу, вроді би, ні.
У нас було на минулому засіданні, секунду.
Ми звіряли порядки денний.
Тут же ваше було? Так? Ну, так як вони мені дали лист, я так переписала.
Ну,
Зараз я вам скажу.
Зараз, дві хвилинки.
Це у нас коли було? 6.2, так? І це адреса ще раз?
Липинського, 11.
Ой, перепрошую.
Алло.
Це є майно.
Так.
7.2, так.
Все, дякую, Михайло, дякую. Я тебе наберу тоді за годинку, добре, ми поговоримо.
Городоцька, Повітряна, Шевченка, Коновальця, Чупринки Роксолани, Городоцька, Свободи, Замарстинівська, Лемківська.
Дякую.
Не було?
Ні, не було. А як ваша фамілія партія?
Червоної Калини, Вознесенська, Городоцька, Повітряна, Івасюка Малихів, Шевченка Дубляни, Коновальця Зашків, Чупринки, Роксоляни, Городоцька, Свободи, Замарстинівська. Про, ну, я не знаю, що про перелік першого типу нежитлових приміщень якесь там було. І 1273. Ухвала. Лемківська і все. Але чекайте, ми ж мали ще, коли ми мали засідання? Я ми мали все.
М?
Чекайте, що тут щось не. Ще тут є.
Це в тому будинку БТІ, так?
Давайте ще подивимося.
А, ні, БТІ, в адміністрації, так?
Чекайте, чекайте, чекайте. Давайте ще подивимося. Тут є.
Це питання було.
Може бути, зараз передивимося ще раз. Значить, Замарстинівська, Котляревського, Шевченка, Дністерська, Чупринки, Дніпровська, Мечникова, Симоненка, Чупринки, Зелена, Колодійська, Китайська. А це є Липи, Липи 1, Снопківська.
Липинського 11. То ми розглядали цю ухвалу.
Може, ще давніше колись розглядали?
Ні, та то свіжа ухвала.
Свіжа ухвала. Ну от є, від 20.03. Останнє на засідання.
Ну ок, тоді що? Тоді ми тоді зараз повторно просто її розглядаємо і все. А ви тоді перевірите.
Та ні, ну я дивлюся, от у нас є протокол минулого тижня.
Ні, по цю адресу я пам'ятаю, ми її розглядали.
І є їхній лист, і тут свіжий лист вони прислали з цієї ухвали.
Ну добре.
Давайте подивимося ще їхній лист попередній. У мене є зараз, я вам скажу. Це є їхній лист попередній. Ми подивимося, що сказали нам управління. Власності. О, це є, напевно. Це від якого? Від 19.03. Генерала Чупринки, Зелена, Колодійська, Китайська, Мечникова, Снопківська.
Липинського. Липинського 11.
Нема?
Нема Дніпровська.
Але ми її розглядали.
Ну, як <laughs> не знаю. Можна послухати, в принципі.
Ну, да.
Повторно сторінка.
Оце є от,
Давайте тоді ще раз тоді.
це є ваш листочок. Візьміть, то я пишу там по сидить.
Ну добре, давайте тоді ще раз цю ухвалу нам зачитайте, а ми зараз, якщо колеги, ну, ви не проти, то тоді цей підпис тоді ми залишається.
Про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень Липинського 11, це є приміщення соцзахисту. Вони там сидять, вони вже мали договір оренди, але ми перекладаємо ще раз на новий термін.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Не чуємо, Володь.
Не чути.
Або руку підніме. Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку другого типу нежитлових приміщень на вулиці Ясній, 1, селище Брюховичі та вулиця Юрія Липи, селище Рудне. Для молодіжних організацій, які співпрацюють з Львівською міською радою, можливо, буде пластик.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Наступне.
Наступний проект ухвали про додаткові умови оренди нежитлового приміщення на вулиці Навроцького, 23. Пропонується цільове призначення для магазину.
Це в лікарні, так?
В лікарні.
А що за магазин?
Продукти там, без акцизу.
Продукти? Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Турянського 5, приміщення вільні.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую.
Наступний проект ухвали про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Львівської міської територіальної громади Данила Галицького 14 способом аукціону.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Що значить, члени комісії попередньо опрацьовують весь порядок денний, та, тому все оперативно і швидко.
Порядок денний.
Я думаю, ми найкращі. Ну, як сам себе не похвалиш, то хто похвалить?
Не споримо. Не споримо.
<laughs>
Наступне питання – це проект про затвердження меморандуму. Просимо перенести в зв'язку з доопрацюванням.
Дев'яте.
Так, це у нас дев'яте питання. Ставлю на перенесення даного питання в зв'язку з тим, що попросили допрацювати. Хто за? Дякую. Прийнято рішення перенести.
Наступний проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради від 1 грудня 2016 року за номером 1273 про затвердження положення про оренду конструктивних елементів благоустрою. Про що йдеться? Це ухвала про те, щоб дозволити нашим львівським паркам оголошувати аукціони в Прозоро стосовно пересувної торгівлі. Це мається на увазі торгівля морозивом, ватою, усіх атракціонів, щоб вони могли проводити аукціони на місцях Прозоро. Є зауваження комісії законності. Зауваження полягають в тому, щоб доручити департаменту містобудування розробити тимчасовий порядок, за яким вони будуть це робити, і департаменту економічного розвитку розробити єдиний документ, який би регулював усі види окремих конструктивних елементів у місті Львові до 1 серпня 2025 року. Один єдиний документ на всі види.
А я не до кінця розумію, в чому там полягає суть цього положення.
Тимчасового положення чи одного?
Так.
Тимчасового положення.
Ну,
Вони в цьому тимчасовому положенні, яке затвердять рішенням виконкому, розроблять умови надання в оренду, місця затвердять в парках, де вони, на які вони будуть оголошувати, стартову ціну і всі інші умови аукціону.
угу. Я зрозумів. Ну, насправді, Володь, ти пам'ятаєш, ще з минулої каденції це мова йде про пересувну торгівлю, яка включає чи площа ринок, парки, все місто, яке розглядалося на...
Ні, в даному випадку тільки всі парки.
Я розумію, я маю на увазі, що про тимчасову цю пересувну торгівлю, вона якраз тоді здійснювалася за рахунок конкурсної комісії, яка була сформована на базі департаменту економіки. Пам'ятаєш, так?
Було таке. Ваш культури там було.
Да? От, і те, що зараз це переноситься з кабінету, а в систему Прозоро, ну це унікальна річ. Я насправді дуже дякую керівнику департаменту і управлінню за те, що є така якби ідея.
Ну, будемо пробувати.
Все на площадку Прозоро, там точно будуть правильні рішення і надходження до бюджету точно будуть набагато більші.
Та, ну, і ми погоджуємося з тим, що треба розробити один єдиний документ для всіх укебів, мафів, літніх майданчиків, пересувної торгівлі, атракціонів, самокатів і всього решта, щоб був єдиний документ в місті, який би регулював всі правила.
Ну це та, це... Погоджуюсь. Погоджуюсь. Є запитання в когось якісь, може, доповнення? Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Ми все розглянули.
Дякую.
Все, дуже дякую за роботу і тоді до зустрічі в пленарному засіданні.
Завтра.
<laughs> Щасливо.